Привіт всім любителям сільського господарства. Продовжуємо збирати свої врожаї. Соняшника залишились дві невеликих ділянки, ось першу вже збираємо. Що хочу показати, ділянка ця знаходиться від минулих не так далеко, десь приблизно пів кілометра. Але соняшник тут покраще. Основний фактор, чому тут соняшник покраще, ця ділянка по рельєфу нижче, ніж ту, що молотили трошки раніше. Що тут буде покраще, видно було ще спочатку, до того як заїхали. Просто подивитись на оці ось кошики. Вони аж вивернуті. Насіння повніше і більше. Як оброблялася ця ділянка? Так само культиватор протиерозійний, весною культиватор. Точно так само, як на тій ділянці. Є трошки і тут зеленого стебла, але насіння вже в ньому готове. Ось тут воно вже, мабуть, навіть пересушене. Десь заміряли вчора, то вийшло там і 5, і 6. І якщо тут навіть вийде і 9, в загальній масі воно змішається, буде в середньому в нормі. Якби хоча б трошки, хоча б 100 мм вологи впало з неба за сезон вегетації, думаю, всі кошики були б не гірше ось цього. Тут ділянка зовсім невелика, всього гектар. І ще одна є трошки більше двох. Зараз цю доб'ємо. І ще трошки буде на чому помучити цього дракона. Він уже старенький, але ще виручає.
Є тут також недогончики. Ось таке є. Але дивіться, в ньому навіть насіння дозріло. І тут щось також є. А ну, пусте чи повне. Аж самому цікаво. Та дивіться, воно навіть повне. Максимум, що я бачив, це отак на огороді промочено було за весь сезон. Оце що цікаво, коли стоїть ось такий, аж вивернутий. І поруч біля нього ось таке. Але я думаю, повпливало, так як сіялося, також уже було сухо. Якийсь потрапив у вологу, якийсь у сухе, пізніше зійшов, наприклад, вкорінився гірше. Могло й це повпливати. Саме насіння тут, бачите, трошки більше, ніж на тій ділянці. Ну там поле вище і трошки погірше результат. Вологе. Думаю, можна ставити крапку на тому, що повпливало найбільше на врожай. Думаю, що це волога.
Так, ну ось уже і цю ділянку добиваємо. Залишилось зовсім трошки. Всього пару кругів. Ну і тут десь, мабуть, приблизно те ж саме, що на минулій. По 2,5 повинно вийти. Може, трошки й більше. Трошки по бур'янах тут погірше. По урожайності десь те саме. Ну, туди он донизу, то може трошки ще й покраще є. Але під верх десь те саме, що на минулій показував ділянці. Такі недогончики трошки, мабуть, також затягують на дно. Ось і все, останній прохід і жнива соняшника на цьому завершено. Сьогодні дракон навіть витримав без поломок.